У ніч на 7 січня ворог випустив по Україні 38 безпілотників різних типів. 28 шахедів збили українські оборонці в Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Миколаївській, Херсонській та Кіровоградській областях. Ще 10 БПЛА-імітаторів знешкодили засобами РЕБ. Бійці ДСНС під час пожежі врятували 72-річного чоловіка. Загоряння сталося в квартирі однієї з п'ятиповерхівок у місті Бар. Ще трьох мешканців із сусідньої квартири пожежники вивели на свіже повітря. Причини виникнення пожежі наразі встановлюють фахівці ДСНС. Загалом за добу на Вінниччині рятувальники ліквідували 11 пожеж. Орденом «За мужність» третього ступеня нагородили Вадима Вікула з Бершадської громади. Відповідний указ підписав президент України. Це висока і заслужена відзнака за відвагу, самопожертву та незламність у боротьбі за незалежність і свободу України. На Вінниччині простір для кухарів і барменів відкрив учасник АТО Тарас Якобчук. Професійну кухню для проведення майстер-класів облаштував завдяки участі в конкурсі «Варто 2.0». Для відкриття власної справи Тарас отримав 980 тисяч гривень. За ці кошти придбав пароконвектомат, індукційну плиту, холодильне та допоміжне обладнання. Юні хокеїсти Вінницького клубу «Патріот» перемогли у міжнародному турнірі. Він присвячений хокеїсту П'єтру Мілану, який трагічно загинув. Змагання щороку проводять у Польщі для категорії Ю-12. Цього року змагались 10 команд з Польщі, Латвії, Словаччини та України. Вінничани перемогли з рахунком 4-3.